Вас вітаю на нашому тренуванні. Сьогодні ми попрацюємо з вами, зробимо вправи для сідниць. Це буде присід пліє і для спини, для м'язів кора. Для тренування пропоную взяти гантельку, ну не дуже легку, або пляшку з водою, ну не менше 2, навіть 3, може 4 кілограми. Чим важче буде ваша гантеля, тим ефективніше попрацюють ваші м'язи. Але якщо ви новачок, то 2 кілограми не більше. Ми працюємо під музику. Перша вправа – це у нас присідання пліє. Впевнена, ви робили її не раз. Ставте ноги широко, розверніть носки максимально в сторони. І дивіться, коли ми опустимося в присід, наше коліно не повинно утворювати занадто такий гострий кут і занадто такий тупий кут. Тобто, в принципі, коліно має бути над стопою. Перед дзеркалом подивіться, щоб вам було зручно. Корпус без нахилу вперед. Коли ви робите присід, корпус прямий, спина не згинається. Ми будемо сідати вниз і підніматися. Давайте. Сіли, встали. Можна в процесі трошки підправляти стопи, щоб було зручніше. Сіли, встали. Ще. Ще давайте таких 4 зробимо повільно. Підйом. Вниз. Підйом. Коли ми встаємо, не виключайте ось так коліна, залишайте їх трошечки розслабленими. Тепер чуть швидше зробимо. Раз, два. Робимо всього 16. Не забуваємо дихати. Ще таких 8 залишається. Ще трошечки продовжуємо. Тепер давайте залишимося внизу. Ось тут внизу. Трошечки таку пружинку зробимо вниз, вниз. Я знаю, що вже так воно пече все. 4, 3, 2. Тепер ми зробимо підйом, заберемо ноги до кучки. Розслабимо таз. Можна зробити таку вісімку тазом. Розслабили. І працюємо далі, опускаємося на килимок. Дивіться, нам треба розташуватись ось таким чином. Ноги зігнемо в колінах, лікоть під плечем, рука розкрита. Ось тут не провалюємося, тут собрали в кучу себе.
І у нас одна лінія – це п'ятки, таз і плечі. Гантелю покладіть собі на стегно. Не на суглоб, не на коліно, а біля коліна. І ми будемо піднімати ногу, гантеля буде давати додаткове навантаження. Робимо вдих, видих, вдих і видих. І ще 8 робимо. 7, 6. Ви молодці. У нас лишається зробити 4. Вниз. 3. 2. І ще разочок ми робимо. Ми поміняємо сторону. Так само на другу сторону працюємо. Лікоть під плечем, руку розкрили. Ось тут не провисаємо. 4, 3, 2. Працюємо. Підйом і вниз. Підйом. Старайтесь ногу прям максимально розкрити, додавити гантелю. Підйом і вниз. Залишається 8. І вниз. 7. У нас лишилось всього 4 зробити. Ще 2 робимо. І ще один останній. Чудово. Тепер ми піднімаємося. Візьмемо з собою гантельку. Тепер уявіть, що нам треба обмотати стрейч-плівку навколо голови. Так? І ми робимо це через праву сторону. Ще працюємо. Хорошо, амплітудно руками працюємо. Робимо ще 4. Ще 3. Ще 2 рази. Опустимо руки, чуть розслабимо. Через другу сторону. 8. 7. 6. Не забувайте дихати. 4. 3. 2. І останній раз. Тепер гантелю ми кладемо в сторону через присід. Присіли, поклали гантельку. Опустимося на килимок в планочку.
Випрямили ноги. І достаємо правою рукою до лівого плеча, а лівою рукою до правого плеча. Працюємо таким чином. Ще. Старайтесь, щоб таз ваш не качався. Утримуйте себе м'язами живота і спини. 4, 3, 2. Чудово. Тепер трошечки передохнемо. Розслабимо руки, плечі. Знову руки під плечі, ноги випрямили. Тепер ми коліно направляємо до ліктя протилежної руки. Працюємо. І раз, два, три. 4, 3, 2. Чудово. Відпочиваємо. Розслабляйте руки, плечі. Розслабляйтесь. Якщо маєте час, можете ще раз вімкнути і зробити ще один підхід або ще два підходи. Тоді у вас вийде таке непогане тренуваннячко. Хочу нагадати, щоб ви не забували донатити. На каналі є посилання на банку і реквізити рахунку, по яким можна віддячити. І повірте, навіть 10 гривень мені завжди приємно отримати, 50 і 100 і більше. Тому не забувайте, не лінуйтесь це зробити. Також непоганою вдячністю для мене буде ваш коментар під цим відео, що ви зробили, вам класно, чи вам не класно, чи вам геть не сподобалось, чи вам стало від цього краще, від цього тренування. Тобто для мене дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Ну і якщо вам подобаються мої тренування, хочеться зі мною займатися, я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Те, як я виглядаю, це результат моїх тренувань. Я не займаюсь більше ніде, і всі тренування, які я даю вам, я їх роблю і сама. Тобто я все роблю разом з вами. Ви бачите інформацію по вартості абонементів на екрані. Якщо вас зацікавив такий формат тренувань, запрошую. Кожного тижня ви будете отримувати силове, йогу і кардіо. Також ви отримуєте доступ до каналу з дуже цінною, на мій погляд, інформацією про все, що стосується того, як жінці виглядати молодо, як жінці відчувати себе здоровою і не бігати там за ліками, а просто вести такий спосіб життя, щоб не бігати за ліками, щоб зустрічати активну таку якісну старість, бо вона всіх нас чекає, як не крути. Тому буду рада вас бачити в своєму блозі в Інстаграм, підписуйтесь, пишіть, буду завжди вам рада. І до зустрічі на наступному тренуванні. Пам'ятайте, що навіть 10 хвилин кожного дня це набагато краще, ніж 0, ніж взагалі нічого.